І дуже багато людей підтримують і ставляться з повагою як до мого батька, так і до мене особисто.
Політика як сімейна справа панує і в родині Лук'янових. Владислав Лук'янов – народний депутат. Його батько – депутат Донецької облради. Лук'янов-молодший визнає, народна любов передалась йому у спадок.
Перший раз, можливо, частина виборців голосувала за фамілію. Але наступний раз я не маю жодного сумніву, що голосували вже особисто за мене.
Чи можливе незалежне слідство в країні, де генеральний прокурор – це кум президента? За даними журналу «Кореспондент», Віктор Янукович хрестив сина Віктора Пшонки, хоч останній це публічно заперечує. Втім, хто кому кум, довести складно, на відміну від прямих сімейних зв'язків. Так, син генерального прокурора Артем Пшонка – народний депутат від партії регіонів. Після призначення батька на посаду 35-річний Артем Вікторович у великій пошані серед колег у парламенті. А от до журналістів Пшонка-молодший зовсім неприхильний, інтерв'ю не дає. До вас звертаються люди для того, щоб ви допомогли їм вирішити якісь питання в прокуратурі?
Конечно, нет.
Можливо, любити журналістів молодий нардеп перестав тоді, коли ті сфотографували, як він роздав депутатам заздалегідь підготовлені питання до заступника свого батька Євгена Блажівського, коли той виступав у парламенті. Депутати до Пшонки-молодшого прислухались і покірно озвучили написане.
Чи не настав час для створення в стінах Верховної Ради України підрозділу уповноважених парламентських приставів, як це є, наприклад, в інших державах, ну чи поліції для забезпечення порядку? Дякую.
Український непотизм часто доходить до маразму. 1 грудня 2010 року генпрокурор Віктор Пшонка нагородив почесною грамотою свого сина, народного депутата Артема Пшонку. А заступником голови Вищого спеціалізованого суду із кримінальних справ призначений Микола Пшонка, рідний брат генпрокурора. На цьому грандіозне кумівство в ГПУ не завершується. Двоюрідний брат заступника генпрокурора Ріната Кузьміна Рафаель, заступник глави Антимонопольного комітету України.
Якщо виборці їх обрали, я вважаю, що вони повинні бути депутатами, тому що це довіра не по партійному списку, а по виборчому округу.
В Україні не вважається абсурдом, коли на сайті обласної ради у розділі «Депутати» перші три прізвища однакові. Брати Балоги з їхнім дітищем єдиним центром на Закарпатті у повазі. Славу їм приніс Віктор Балога, екс-глава секретаріату Ющенка, а тепер міністр надзвичайних ситуацій.
Однозначно, що брати зі мною ніде у владі не працюють, тому що органи місцевого самоврядування і Кабінет міністрів – це різні гілки влади.
Молодший син міністра юстиції Віталій Лавринович працює першим секретарем з економічних питань у крутому посольстві України в Швейцарії. Міністр вважає увагу преси до цього факту образливою.
Можна поспілкуватися з моїм сином.
Подивитися на кількість його магістерських дипломів, поспілкуватися з ними тими п'ятьма іноземними мовами, яким володіє, щоб у вас склалось враження, чи потрібна йому допомога, чи потрібна конкуренція тих, хто хотів би, щоб він у них працював.
Але ж ви розумієте, що з вашим прізвищем, очевидно, йому
Йому складно, да, звичайно, тому що він має ну, додаткову увагу і має працювати набагато краще, ніж всі інші.
Торік у Франції спалахнув страшенний скандал через те, що 23-річний син президента Ніколя Саркозі Жан претендував на посаду глави ділового центру Парижа, району Дефанс. Після граду обвинувачень у протекції хлопець був змушений відкликати свою кандидатуру, а його батько стрімко втратив рейтинг і став об'єктом гострої критики. Загалом любов до дітей – явище трансконтинентальне, і на непотизмі нерідко попадаються політики і в розвинених демократичних країнах. Та після викриття вони або йдуть з політики, або ж виплачують збитки, завдані державі та окремим людям. В українських можновладців немає навіть елементарного розуміння, чому кумівство – це погано, та жодного бажання викорінювати це нецивілізоване явище.
Является ли это плохо? Ну, думаю, что нет. Но есть же так, в семьях же заведено, и это не считается плохо, если, к примеру, там семья врачей, и так ну, так получается, через поколение это там передается.
Кумівство знищує здорову конкуренцію під час змагання за посаду, а ще створює широке поле для корупції та конфлікту інтересів. Це кругова порука, адже брат сестру не обділить, а батько сина не видасть. Утім, доки чиновники не почнуть працювати лише за офіційну зарплату, без корупційних надбавок, державні посади і надалі будуть суперпризом, привілеєм для родичів і подарунком для слухняних татусевих діток.